Що включає зимова підтримка? Перше – це зимова єПідтримка, виплата тисячі гривень для всіх громадян України. Бачимо величезний запит на цю програму. Українці подали через Дію вже понад чотири мільйони заявок. Цього тижня відкривається опція отримання виплат через Укрпошту. Також кошти будуть виплачуватись через банки-партнери. Люди зможуть купити українські товари, оплатити комунальні, медичні, освітні послуги, придбати ліки, задонатити на З С У або зробити інший благодійний внесок. Важливо, що благодійні платежі будуть доступні лише на рахунки законно зареєстрованих благодійних організацій. Це унеможливить будь-які зловживання і непорозуміння. Обов'язкова умова отримання зимової єПідтримки – це перебування в Україні. Таким чином ми підтримуємо тих, хто залишається жити і працювати в нашій країні. Під час подання заявки через Дію кожен учасник підтверджує факт перебування в Україні. Після цього держава перевірить правдивість інформації за реєстрами Державної прикордонної служби.